Кто будет? Он, что ли, будет говорить?
Оснащення лікувально-діагностичної роботі і
Це Союз Українок.
отримані нами, от, наприклад, фіксатори голеностопа, скажімо, бандаж, положення, отак носочок на себе.
XUA, да. Закачано, я вам пароль скину, ви собі скачаєте.
Це бандажі, це хірургічні інструментарій, це перев'язувальні матеріали у великій кількості. В подальшому, за рішенням адміністрації Державної прикордонної служби України, дана медична допомога буде розділена як між відомчими госпіталями нашими, так і буде передана в заклади охорони здоров'я Східного регіонального управління на лінію розмежування.